Беремо кілограм свиного фаршу і додаємо цибульку, 2 яйця, сіль, перець, часник, зелену цибулю. А якщо немає цибулі зеленої, то можна додати петрушку. І добре це все вимішуємо, а потім відбиваємо. Викладаємо масу на пергамент. І розрівнюємо. Викладаємо шпинат і гриби. Посипаємо це все сиром і потім скручуємо в рулет. Змащуємо томатною пастою плюс соєвий соус. Цю красу накриваємо папером і зверху даємо ще фольги і ставимо її випікатися при 180 градусів на годину. Змащуємо рулет ще раз і ставимо на 10 хвилин до золотистої скоринки. Ось така краса у нас получилася. Швидко, смачно і дешево. Всім смачного!